Друзі, сьогодні був у нас такий відосик коротенький, не длинний, по здачі металобрухту. Наскільки ми здали, що ми загружаємо, загружаємо ми таке, як завжди, такий. Двері такі побиті загружаємо. Четвертушку ще із Kia Sportage побита, вона нам не нужна. Двері, як говориться, багато разного металобрухту, який вже він просто нам не треба. Те, що погане, ми все його викидаємо. Капоти, крила, все ми грузимо і веземо на здачу. І побачимо, що ми із цього будемо мати. Ще хоче підключити замка. А замок там, мабуть, та ні, там пиздець замку, Коль.
А то ж оці хуйні.
Ні, та ні, воно не треба, ти тільки проводку зняв, все не треба, Коль, все, воно там нема, то все йому. Поняв, то вже Коля ми там. Бери, знаєш, що Коля ще розбирати, дивись. Ось о кришку, Кольчик. Ось витягуємо кришку і. Ось тут, де Коля, де, отут де тако різати, да? Отут різани тако.
І що ти хочеш?
Отак.
Ти хочеш його загнути?
Загнуть хочемо, да.
Воно так не загнеться.
Чого?
Я тобі говорю.
Ну це має цей кусок одріз таку та і все, щоб наверняка воно влізло вже, поняв?
Дивися, я зараз покажу, як воно ріже.
А ну давай. Бля, треба було сабельку, бля, да?
Сабельку зажми, блядь, пизда їй буде, блядь.
Друзі, а на, може. Як по маслу! Як по маслу, Вадька.
Да, только, блядь, може отстрелить, нахуй.
Давай, давай, як по маслу. О, отут ще, Вадька, і все, зігнеться, отут ще. Коль, ні, ні, отут хай ще, отут ще давай. Юха, диви, Вадь. Ні, ні, отут надо ще, Вадь, воно не зігнеш, отут. Отут тако різониш, отут тако. Вадь, воно не піде, отут надо ще, щоб воно було.
А там стоїть возле резинки.
Проходь.
Давай.
Диви, Вадь, отут надрізай тако, отут трохи надріж. Тут. Отут і отут тако надріж, і все, і згинає. Хорош, аккуратно, і тут тако, да. Отут Не згинається, ні.
А що, так не згинається?
Бач, потому от тут надріж, воно згинається. Все,
І що?
помагай, Денис. Тепер зігнемо, Вадька.
Воно хуй, блядь, загнить.
А ну давай, Міш, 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 Міша, ну давай поможи. Гуртом давайте. Раз, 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 Вадька, і все, бери. Зігнуть надо його. Ну, бери.
Я кувалду.
А де кувалда? А ну давай, давай. О, диви, диви. О, о, о. Давай, давай, давай. О, бач. О. Зараз Коля кувадлу візьме. Ти по кувадлу пішов, Коля?
Ні, в мене тут немає.
А ну давай кувадлу, Ванька, де Ванька?
Нема в мене тут.
Давай.
Слухай.
Ні, сюди треба її вигинати, сюди вигинай. На мене вигинай.
Ти оттуда отріжеш.
О, все, давай. Ось, Ванька, бачите, ось, диви. На дві штуки. Подожди, ні, ні, подожди, тут, от, подожди, подожди. На дві штуки. Все. О, о, о. А ну пробуй. Пробуй.
Воняє.
А ну хочешь сделай. Все, все, подожди, подожди. Ось, все, ось, все. Миша, побачиш ні?
Нормально?
Ось, все, Вась, ось, все. Ти дивися, Міш. Передок, Коля, давай зараз. Помаленьку.
Аккуратно, давай, давай сюда, я тебе подам. Вадим, вставай дальше.
Берем.
Одной рукой, блядь.
Та там легеньке. Воно спереді. Немає мене.
Ти кофе випив?
Блядь. Ти кофе разом, блядь.
Помаленьку, помаленьку, давай.
Так, подожди, подожди, пока там людина не подняла, не надо даже.
Давай. Ой.
Попробуємо ще раз. Так, ви не закриємося, да?
Ні, ні, о, все, саме конець тако, все. А тепер тако двері, то сюди стань тако хочеш, да? Зразу. Згинай зразу, Іванька, згинай.
Вадим,
Що? Ні, її треба згинути пополам. Отако от пополам і згинай, подожди. А?
Я його сейчас.
Ти переріже, подожди, положи, положи, мій. Положи, положи, чекай.
Переріжу.
Там лежить на зарядці.
Пополам зараз Вадька переріже і все. Подавай двері, мій, двері давай. Оцю двері, оці всі двері подавай. Ти береш, для що ти мажешся, Міша? Все, йди, все, давай, двері, двері. Коля, двері сюди тако пакуй двері тако. Все, давай, пускай.
Все, а тепер сюди засуваємо. І все. О. Тако, да? Наверх ложи, наверх давай. Все. О, диви, як Вадька пакував красивенько, диви. Вадька класно пакував. О, так воно должно давно влізти чого.
Це можна на низ.
На низ туди, раз. Та ні, подожди, Вадька, це ми сюди пхаємо, подожди, забери цю хуйню.
Да куда, блядь? Я вже його склав.
Витягни, засуваємо, давай, бери. Бери.
І як?
Отако бери, отако беремо, засуваємо. Все, отако бери, засувай.
Ти долбоебіст.
Давай, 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 давай.
Ти долбоебіст.
Давай. Да, тако боком, боком його. Отако, да, о, все, все, Коля. Тепер ту саму бери, Вадюш. Неси, неси другу, Вадь. Коля, ми зараз тону вкинемо сюди, блядь. Так, ось оту давай, оту давай.
Ну нахуй Ебанувся.
Давай, давай, цю херню, давай.
Вообще вже з дуру.
Нам головне, щоб було проход, бо не можемо пройти даже, Коль, ти поняв? Зараз таке мені понакидаємо зараз і все.
Наверх.
І буде чітко зараз, блядь, все. Трішки треба розібрати просто, блядь. А ну. Все. О.
Куда його викидати? Не буду його тут.
Що, Коль? То Коля, боком, боком, боком.
Да, Вадим, наперед.
Боком. А передовжуй. Коля, візьми, бо він зараз. Одріж тут, Вадька, одрізай, Вадь. Вадюш, одрізай тут таку теж. І проводку таку від нас одріжеш, Вадька. Проводку одріжеш. Наверх мене, Коля, на тако одріж. Отако, о, о, о. О. О, все. О. Так, дивимося, що в нас ще тут є. Не здавати. Ось ось. Так, тут херню треба буде нам здати. А що там? Там немає нічого, да? Ну я все без нас здавали, так. А, це ще стойка ось. Це стойка сюди.
Блядь. Сюда в дырку ложи його. Що, Вадюха, все? Передаємо тако. Раз, раз, раз. Передаємо.
Що ти ще казав, провод?
Проводку дріж, да.
Де? Отут?
Тут роз'єм одріж і там одріж, да.
Ну, блядь, обкусить нахуй ну.
І кришу, кришу, кришу. Або обкуси, обкуси, кришу візьми, Вадь.
Як?
Клейоночку там одріж тако. І все, понял. Не жми! Так, грузим і зараз їдемо. А ту хуйню рукою, давай, вона положи.
Яку?
Воно подивись. Ось цю зараз, а ну давай витягуємо її. Просто зараз стойку зріжемо і все, да? То розберемо, Ніколь. Потім приїдемо, розберемо. Все, все, жми. Все, згинаємо тепер. Ну, давай сюди. Нет.
Дайте я другу сторону.
Давай. Доріжи та і все. Я думаю, вже зігнеться воно, Вадюша.
Не знаю.
Все, о. Все. Все, вже
Ну, дайте до...
Вадюш уже.
Да давай я...
А ну давай, хай Вадюха доб'є. Вадюша вже голосок помінявся вже Вадюшки.
Блядь, поріж на болгаркою, блядь.
Да, вже три баночки реву випив нормально. Ох ти жмеш, блядь. Пошли. Все. Так, що у нас тут осталося? Тут нема, тут нема.
Оце треба, Вадюха, переріжеш пополам. Це.
Куди ти її всунеш, блядь?
Пополам у сумаш.
Здурів?
Вона не влізе, там хуйня влізе.
Ти здурів?
Так ось я потім вже маніпулятором візьмемо. Але ж да,
Та куди ти її всунеш?
але смисл маніпулятором, не лучше бусиком.
Вадим, не дурій.
Що? Та ні, отако пополам перерізати.
Не дурій, ніхуя.
Чого?
Пополам завтра, послезавтра, коли на масу будеш давати. Ти її не витягнеш нахуй. Вернее, ти її не всунеш туди, блядь.
Це треба оцю кришу обрізати треба, поняв?
Либо мені зараз її вообще половини тут нахуй.
О, витягуй защиту, витягуй, витягуй, ну, Вадька, бери защиту ту витягуй.
Нахуй вона надо. Подожди, дай оце загрузити, блядь.
Ну це плоскеньке просто.
Хуй нахуй. Дай, блядь, постоять, подивитися.
Давайте ми поїхали.
Думаєш, що, блядь, легко різать, нахуй, чи що?
Коля, витягни, пожалуйста. Так зараз хай боки подрізає він, бля, поняв? Вона якась плоскенька, вона якась гарненько ляже.
Та вона і так зайде.
Ні, боки погнуть, боки зогнуть просто.
Її можна відкрутити, там, блядь.
Боки зогни просто і все.
Не став.
Давай, може, тобі якогось пінопласта. А, пінопласта у нас тут нема, до стекол положено. Я позагружаємо цю, блядь, цю, цю.
Ти подожди, має подрихтувати, я чи що робити? Подрихтувати можна ще й продажі, правильно?
Ти он людині на сенс задав, блядь, защиту.
Який сенс?
На мені, блядь.
Тобі на сенс треба?
Да.
У мене немає.
Я мені похуй любу защиту я поріжу.
Ну то візьмеш, знайдеш.
Ну, защиту людина вже там розбереться, подріже, як надо.
Візьмеш, знайдеш воно, коли як приїдемо, зараз подивимось. Коротше. Я ти казав, ось що, де воно, дивися. А якби, оце що таке, Вадь?
Синій акцент. Синій акцент.
А що тут таке стоїть? А що ти його не зняв?
Ай,
А що ти робив?
блядь.
Знімай давай.
Да подожди.
Його треба примотати сюди до ключів. А чи ми її прометаємо до ключів, а беремо хомутик. А де у нас хомутик? Зараз хомута візьмемо. Так, що ми зробимо? Це у нас ключі, щоб нам не попутати, як говориться, іммобілайзері потім. Візьмемо цю хернюшку ми і до цих. Прихерачимо до ключів зараз і будемо знати. Так, все, це ми вже взяли. Так. Це ручник, яка машина? Акцент 8 год, хай побуде поки. Тут теж у нас болгарочка, як завжди, Вадюха її покинув. Вадюха покинув болгарочку, так. І все, якось так. Зараз ми будемо туди-сюди, глушителя перебираємо потім. Ну все, коротше, зараз ми вже їдемо на металобазу. Поки подивимося, як там загрузили. Наверное, там якраз вже все. Тут, наверное, вже буде у нас притірочка. Що тут вже у нас притірочка вже. Ні, це, ні, Вадька, це витягни її, зогни її, то витягни її.
Може і туди далі. Блядь, загни, блядь, загни, Вадим.
Витягуй, витягуй. Витягуй її, давай. Вилізай машину, наверное.
Бери зіна, помагай.
Давай. Там нема що допомагати, Вадька. Воно як вата, ти бачиш?
Ти в перчатках нічого не робиш.
То візьми перчатку. Що ти, Таня не дає перчатки чи що?
Я їх уже, блядь,
Ну, то я ж не винуватий. Вадь. Давай, згинай, згинай.
Отак влізе, нахуя?
Ну, ще раз згинай.
Нахуя?
Все, тепер давай. Сюди тако, давай, сюди, за собою сюди.
Я вот так положу. Може, його туди положу. Аккуратно. От ні. О,
Сюди. Давай дверку неси, Вадька, дверку неси. Неси дверку. Откусай ту проводку і все. Зараз якась Коля, він дверку сюди йобне. А, дверку вона. А, сюди вона дійсно лише. Давай це візьмемо. Вадюха дверку залізла і все. А це ось творческий беспорядок у нас тут. Все. Так можна навести тако.
Ну, от,
І все, і поїхали, короче. Ай, акуратно дивись. Все, їдемо. Їдемо з Коляном вигружатися. Зараз Колю вигрузимо. Побачимо, що ми тут здали. Так, щось піскострує, да? А, це втор сировини приймають.
Пластик принимает надо.
А який вони пластик приймають? Не приймають таке поза машин пластик?
Принимает, я сейчас
А ну, знаєш, пластик, я викидаю собі пластика, ти що? Да. У тебе якась буржуйка була, да? Якась буржуйка була?
Я без поняття, мені не кажуть.
Да. Де труби, ванна, бля. Так, все, починаємо в полі вигружати.
Можна було дати платізор, а вони вигружали.
Ну, да,
Я начальника знаю.
да. Так, все, вже цікаво, скільки буде. Я думаю, десь більше, ніж полтони буде.
Ну, там не сильно багато.
Ні, ну не сильно багато, ну, треба знати, чи пластик приймає, чи не приймає.
А ми зараз сважимося.
Да, підемо узнаємо.
Да?
Карти, херянти таке, чи приймають, чи не приймають. Так, побачимо. Тільки веси. 800. 800. Тут буде 700 поле десь. Не, зійди. Подожди. Все вже зважили, да? Да, зважили, Коль. Так, главного немає. Вадюша, а де Вадюша? А це Вадюша так працює, бачите? Под'їхали, все, Вадюша немає. Вадюша не працює, все. Вадюша пропав. Пропав Вадюша, блядь. Вадюша, що ти, де ти, що ти ходиш там?
Ми її не продали.
Кого?
А цю форду, блядь,
Та немає, яка полочка на кейбе.
А, ну все, блядь, ти скажи Міші, що немає.
На.
Іди хоч ти поможеш. Та ну не хочу.
Чого?
Ти поможеш хоч ти, блядь.
Не продались. Коля, оці зліва прийняти треба, да, щоб він відрізав.
Дивись, мені треба поставити воно десь так.
Оці прийми, Коля.
Десь і з тої сторони, десь отут, чи отут. Поняв, що просто дивись, заріжеться.
А для чого тобі там, Вадька?
А тому що мені знизу, як я, блядь, знизу, блядь, одріжу.
Понимаешь, я йду, блядь, що надо так подстава?
Ось все, дивись. Оце мені треба отут пройти, поняв. Мені треба десь отут. Я зараз його піднімаю, мені просто підкиньте коротше.
Акуратно, щоб не поцарапав цю.
Блядь, я не підняв.
Все, о, все, нормально.
Так я можу сюди ближе, да.
Все, все.
Я тобі не додала.
Та я потратив вже їх. Букви, да, зніма, оце позвіз базар візьми там. Камеру, ось бать, камеру, там таке, замка, камеру, таке, що тіло знімає і на купу складає, а я потім побачу, що є. Так, потрошечку, друзі, починаємо перевозити. Бочинки привіз. Зараз ми сюди десь поскладаємо їх, а потім вже рішимо, куди його і як і що.